Без запашних мандаринів та апельсинів неможливо уявити зиму та святкування Нового року. На Кременчуцькому ринку чималий вибір корисних смаколиків. Давайте зараз дізнаємось, який є асортимент та які на нього ціни. На міському ринку можна знайти мандарини, апельсини, лимони, гранати, хурму і навіть ананаси. Всі ці фрукти необхідні людині взимку, аби наситити організм вітамінами.
Є все те, що потрібно для зими, для вітамінів. Є хурма, є корольок, є шарон, це все різновидності хурми, є мандарини, гранати, лохина, квашена капуста, дешево сердита, як то кажуть. Все, весь вітамін той, що потрібен для зими.
Люди щодня купують фрукти, адже це не тільки смачно, а ще й корисно. Наприклад, взимку цитрусових у день людині потрібно з'їдати на вибір або два апельсини чи один грейпфрут, можна чотири-п'ять мандарини або два ківі. Можна хурми дві-три штуки середніх розмірів. Гранату вистачить одного на день. Ціни цього року дещо вищі за минулі роки.
Ціни залежать від сорту, ціни залежать від країни, з якої привезено. Ну, ціни порівняно з прошлим роком, звичайно, подорожчали. Подорожчали. Ну, все одно люди потихеньку, потихеньку за вітамінами запасаються.
Якщо ви плануєте поставити фрукти на новорічний стіл, потрібно готуватися до високих цін, адже цьогоріч це вийде значно дорожче, аніж у попередні роки. Пам'ятайте, що купувати фрукти саме до нового року потрібно за два-три дні, щоб вони не зіпсувались. Наразі на Кременчуцькому ринку ціни такі. В залежності від сорту хурма коштує п'ятдесят п'ять — шістдесят п'ять гривень за кілограм, мандарини сімдесят п'ять — сто гривень, лимони по сімдесят, гранати сто тридцять — сто п'ятдесят гривень, апельсини від ста до ста двадцяти гривень за кілограм і ананаси триста — триста п'ятдесят гривень. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.